Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Три котельні і майже сотня будинків понівечені під час нічної атаки російських дронів по Одесі. Через масовані удари по енергетиці частина міста досі без світла. Четверо людей постраждали, каже Ольга Дунська. Вона працює на місцях влучання від ранку і бачила вщент розбиті оселі одеситів. Дивіться.
Перші хвилини після атаки шахедів у приватному секторі палають будинки та автівки. Приборкати полум'я намагаються рятувальники. Однак знову загроза нових ударів.
Складність гасіння полягала в тому, що лунав повторний сигнал повітряної тривоги. І в той момент, коли рятувальники відходили на безпечні місця, вогонь знову розгорався.
На цих кадрах будинок родини Ситнікових. Зі знищеної оселі Христина рятує дитячі речі. Бо коли почали лунати вибухи, п'ятирічну доньку Софійку виносили роздягненою.
Дивлюсь, летить у наш бік. Ми вибігли спочатку до коридору сюди. Я сподівалася, що встигну хоч одягнути її, але майже одразу прильоти, вибухи і потім другий вибух. Я собою її прикрила, в мене подряпини є. І на третій ми якось вилетіли до сусідів у підвал. Кухня, туди навіть не пройти, ванна, там вікно вилетіло. В дитяче ліжечко хоч вціліло. Ми лише тиждень тому зробили у кімнаті ремонт.
Влучання було з тієї сторони. В мене навіть холодильник впав. Бачите, свіжий ремонт був, стелі натягнули, все потрощено.
Тетяна, сусідка та родичка Христини, показує розбиту оселю. Розказує, не постраждала, бо була в іншій своїй квартирі, навпроти понівеченої. Все бачила на власні очі.
Одразу бабах, перший, другий, а потім я побачила поруч із собою вирвані міжкімнатні двері. Чоловік сказав хутко збиратися, а я не могла зрозуміти, що треба робити. Сусід нас витягнув і забрав до себе в підвал. Ще два потужних прильоти ми почули вже там. Ми втратили двох кішок, не знаю, де вони. На сьогоднішній день ми лишилися взагалі без нічого. Жодної квартири з трьох, жодної автівки. Ми втратили усе.
А ось так виглядає спальня Олени. Жінка лише рік мешкає в Одесі, переїхала з Миколаєва.
Тут впала стеля під час прильоту шахедів. Нас тут не було. Ми ховалися на першому поверсі. Стелі пошкоджені по всьому будинку. Вибиті вікна, двері, все зруйновано. Якби ми тут були, наслідки поранення були серйозні. Це важка стеля, що впала на ліжко.
Через обстріл вночі зупинилися три котельні. Їхню роботу вже відновили, але без світла й досі жителі кількох мікрорайонів.
Було три пожежі, два будинки ліворуч, пів будинка згоріло та одне місце праворуч. Тут неможливо жити, немає світла, немає газу. Всі вікна та двері потрощені, вибиті. Я не знаю, як тут знаходитись. Цю ніч я не спала, прибирали, намагалися врятувати улюбленців, кішку та собак.
На подвір'ї одного з будинків після атаки утворилася Ось така вирва. А оселя, що розташована позаду мене, зруйнована вщент. Мешканці дивом не постраждали. Загалом внаслідок ворожої атаки поранено чотирьох людей, двоє чоловіків у лікарні.
Мінно-вибухова травма, пошкодження м'яких тканин кінцівок, він знаходиться в нейрохірургічному відділенні, стан середньої важкості. І один пацієнт важкий, важкий, стабільний, знаходиться в відділенні реанімації, у нього мінно-вибухова травма, численні забої, переломи і хребта, і ребер. Один пацієнт взагалі знаходився в сховищі, ну, у своєму домашньому, скажімо так, у підвальному приміщенні, але настільки потужно все, що
За попередніми підрахунками, за минулу ніч шахеди потрощили в Одесі майже сотню будинків та два дитячі садочки. В місті розгорнуто оперативні штаби, аби видати людям плівку та фанери, щоб закрити вікна і балкони. Тимчасово не ходять деякі трамвайні маршрути. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Гучно цієї ночі було і в Сумах. Збитий шахед упав на дах дитячої поліклініки. Не здетонував, але від удару на горішньому поверсі зайнялося. Усередині був тільки сторож, він не постраждав, але у будівлі вилетіли вікна і вигорів технічний поверх. Уранці поліклініка вже приймала пацієнтів, а персонал із волонтерами ремонтували пошкодження.
Постраждали оці запасні східці, постраждав технічний етаж, там, де ліфтові кабіни, вилетіли вікна, ось частина, бачите, в'їхала якби сюди в будівлю арматура і он частина бетонної плити. Прийоми лікарі ведуть в штатному режимі, кабінети, ну, практично не постраждали.
Росіяни продовжують штурмувати Донеччину. Найважчі бої на Покровському, Лиманському і Торецькому напрямках. Ворог скидає каби і не шкодує дронів. Окупанти намагаються прорвати оборону Зе Ес У за будь-яку ціну. Важка ситуація і на Харківщині. Там українці відбивають російські атаки неподалік від Іванівки і Загризового. Протягом минулої доби зафіксували сто одне бойове зіткнення. Ну і що ще відомо про військову частину на Дніпропетровщині, яку вразив російський «Іскандер-М». Окрім того, що укриттів на його території немає, і під час тривоги, після того, як над нею висів ворожий дрон-розвідник, бійців навіщось вивели і вишикували у стрій. Зараз це має з'ясувати слідство. Командира частини і начальника центру підготовки тимчасово усунули від виконання обов'язків. І командувач сухопутних військ вимагає найсуворішого покарання усіх причетних. Софія Москаленко дізнавалася, у якому стані поранені військові.
Армія Р Ф атакувала полігон військової частини на Дніпропетровщині. Вдарили ракетою «Іскандер-М» з касетними боєприпасами посеред дня першого березня. У мережі російські військові опублікували відео атаки. Внаслідок удару є загиблі і поранені. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Тривають слідчі дії.
На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків усунуто начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини.
Головнокомандувач організував перевірку щодо заборони розміщення військовослужбовців та проведення нарад на відкритій місцевості. Удар прокоментував і командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Він призначив незалежну перевірку за участю військової контррозвідки, щоб жодна деталь не залишилася поза увагою, а винні були покарані.
Я вимагатиму найсуворішого покарання. Ми є свідками несвоєчасно ухвалених рішень і незасвоєних уроків. Ми повинні позбутися формалізму, бюрократії та легковажності. Кожен із нас несе відповідальність за життя своїх побратимів.
Де Бе Ер відкрило кримінальне провадження за статтею чотириста двадцять п'ять «Недбале ставлення до військової служби». Прокуратура за фактом російської атаки.
Розпочато кримінальне провадження за фактом ракетного обстрілу з метою посягнення на територіальну цілісність держави. Частина третя статті сто десять Кримінального кодексу України. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, фіксуються наслідки обстрілу, вилучено рештки засобів ураження.
Поранених військовослужбовців рятують в одному з медзакладів області. Нині їхній стан стабільний, кажуть лікарі. У всіх пацієнтів мінно-вибухові травми з осколковим ураженням різних частин тіла. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир, написав у мережі Ікс Володимир Зеленський. Першими етапами для закінчення війни можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я у небі, йдеться про заборону ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Ми готові разом із Сполученими Штатами домовитися про сильну остаточну угоду і цінуємо і вдячні за те, що зробила Америка, пише президент України. Україна готова підписати угоду із Сполученими Штатами про надра. Про це каже прем'єр Денис Шмигаль. Сторони підготували текст попередньої угоди, яка передбачає створення інвестиційного фонду. Оговорено і внесок України.
Поки що в цій угоді описана політична рамка того, як має утворюватись цей фонд. Перше, в цій угоді ми прописуємо домовленість, що ми готові спільно утворювати цей фонд. Друге, ми говоримо, що цей фонд буде управлятись спільно урядом України і урядом США. Третє, ми говоримо в цій угоді, що внесок України буде складати п'ятдесят відсотків від майбутніх надходжень від корисних копалин, надр і пов'язаної з цим інфраструктури.
Не вважаю угоду про копалини мертвою Дональд Трамп. Це він сказав на прес-конференції у Білому домі, додавши, що навпаки вона є вигідною, бо Україна, мовляв, має повернути Штатам допомогу, надану попередньою адміністрацією Сполучених Штатів, і навіть більше, це дослівно. Деталі обіцяв згодом. Сьогодні Дональд Трамп має уперше після інавгурації виступити перед Конгресом о четвертій ранку за Києвом. Тож чекаємо. Окрім цього, Трамп повідомив, що у контексті російської війни вважає себе найкращим президентом, бо активно допомагав Україні.
I gave them, I gave them anti-tank missiles.
Знаєте, що я їм дав? Я дав їм протитанкові ракети.
That's what I gave them.
Ось що я їм дав.
I gave them uh, sanctions on Russia, on Russia.
Я дав їм санкції проти Росії, дав джавеліни. Розумієте, джавеліни. Коли всі ті сотні танків йшли на Київ, їх було неможливо зупинити.
I gave them javelins. You know the javelins? You know when they took down all those tanks? You know the tanks went into Kiev by the hundreds, and they were unstoppable.
Я дав їм джавеліни. Справа в тім, що я просто хочу справедливості. Я не дав Росії нічого, крім горя. Нічого. Я дав їм санкції і джавеліни.
And I gave them javelins.
Ось що я їм дав.
So, you know, I let I.
Ну і від сьогодні набули чинності двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт до Сполучених Штатів товарів із Канади і Мексики, а на китайський імпорт вони зросли до двадцяти відсотків. Оттава і Пекін з відповіддю не забарилися і підвищили мита для Штатів. Дзеркально підняла тариф на товари із Америки Канада, а Китай запровадив на американську агропродукцію п'ятнадцятивідсоткові імпортні збори. Свою відповідь готує і Мексика, обіцяє озвучити дев'ятого березня. Нагадаю, підвищити тарифи Трамп обіцяв ще до інавгурації. Вимагав від країн-сусідок посилити захист кордонів, а від Китаю побороти наркотрафік до Сполучених Штатів. Як торгівельна війна вплине на Штати, Мексику і Канаду? Яких груп товарів це торкнеться? І як це відчують звичайні американці? Про усе це наш спецкор із Сполучених Штатів Юрій Гула розкаже у новинах «Єдині головне» сьогодні о двадцятій. Чи готова Європа діяти рішуче? Чи готова Європа діяти швидко? Питання саме у цьому. Бо те, що безпека Європи під загрозою, це вже очевидно, наголосила Урсула фон дер Ляєн на брифінгу у Брюсселі, де вона представила план переозброєння Євросоюзу і підтримки України на вісімсот мільярдів євро.
План п'ятиступеневий, і на першому рівні країни Є С мають звільнити державні кошти для фінансування оборонних потреб. Далі позики для членів Є С на інвестиції у П П О, артсистеми, ракети і дрони. І от це обладнання буде негайно перекидатися в Україну. Наступні рівні передбачають мобілізацію приватного капіталу, і кожна країна Є С зможе збільшувати свої оборонні бюджети і зміцнювати військо окремо. План переозброєння Євросоюзу – це масштабна військова підтримка України, наголошує фон дер Ляєн.
We are in an era of rearmament.
Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова значно збільшити свої оборонні витрати, як для того, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти і підтримати Україну, так і для того, щоб задовольнити довгострокову потребу взяти на себе набагато більшу відповідальність за власну європейську безпеку.
And Europe is ready to massively boost its defense spending, both to respond to the short-term urgency to act and to support Ukraine, but also to address the long-term need to take on more responsibility.
Димовими шашками і яйцями закидали сьогодні один одного депутати правлячої і опозиційної фракцій у парламенті Сербії. Шпиталізували трьох депутаток. Одна із них на восьмому місяці вагітності, у іншої стався інсульт. Конфлікт виник на тлі масових акцій протесту. Сьогодні на першому засіданні весняної сесії сербські депутати мали підтвердити відставку прем'єра Мілоша Вучевича і розглянути поправки до закону про освіту. Але не змогли навіть узгодити порядок денний. Опозиція свистіла і розгорнула банер «Сербія повстає, щоб скинути режим». Поки у парламенті тривав хаос, під його вікнами почали збиратися люди і були введені сили поліції.